Вперше в нашому місті комунальне підприємство «Автотранссервіс», що надає послуги зі збору та вивезення твердих побутових відходів, має змогу за власні кошти без залучення коштів з місцевого бюджету придбати в лізинг новий сміттєвоз для покращення якості надання послуг населенню шляхом збільшення парку спецтехніки потужною спецмашиною з великою місткістю.
Є велика необхідність закупити нову техніку, новий автомобіль з великим баком, великою ступенем тиску, щоб ми могли туди загрузити сміття та вивезти на велику відстань.
Загалом проблемне питання вивозу сміття, куди, на яке сміттєзвалище постало перед комунальним підприємством «Автотранссервіс» та владою міста декілька місяців тому. Та сьогодні за сприяння представників депутатського корпусу є альтернатива.
Закрилося сміттєзвалище, яке було в Абрикосовому, у зв'язку з тим, що там вони не виконували вимоги там по екології. І місто лишилося сміттєзвалище, виникла велика проблема. Подомовлялися з маленькими сміттєзвалищами, разом з тим місто заключило договір. Дякую допомогі нашого депутата Олександра Володимировича Морозова. Включився вовремя там зі сміттєзвалищем Велика Долина. Місто вже має договір на вивезення цих відходів офіційно на безобмежену кількість цього сміття. Ближче до нас немає ні одного офіційного звалища, щоб могло такі об'єми наші приймати.
Саме комплексний підхід в наданні послуг та заходи вжиті на підприємстві дали змогу вивільнити кошти для придбання техніки, сміттєвих баків та іншого при стабільності тарифу, говорить міський голова.
І підприємство ще буде мати можливість закупляти за свої кошти без допомоги міської ради і техніку, і баки, і ще вживати заходи щодо розвитку підприємства. Вжиті заходи щодо економії палива, пропрацьовані нові маршрути по збиранню сміття, які дали можливість економити майже вдвічі паливо на підприємстві, що дало велику економію. І зараз ми з вами розглядаємо питання щодо закупівлі техніки за кошти самого підприємства без допомоги міської ради.
Завдяки виваженому рішенню більшості депутатського корпусу та детального вивчення цього питання фахівцями підприємства та економістами міської ради проєкт рішення погоджено та поставлено до виконання. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.